Що вам спадає на думку, коли чуєте «Полтавщина»? Енеїда Котляревського, Полтавська битва і, звичайно ж, галушка? Так, королева кожного столу. Попри це, Полтава багата на значно більше страв. Та чи знають про їх існування полтавці? Які страви полтавської кухні ви знаєте?
Це, ну, однозначно, це полтавські галушки. Вони різноманітні, вони є з печінкою, вони є з м'ясом, є із сиром.
Полтавські галушки – це візитівка Полтави.
Полтавські галушки.
Так, галушки. А ви?
Також галушки. Ми всі галушки.
Ну, от, наприклад, я з Опішні, і у нас популярна катана каша. Це пшоно в борошні так викатується і потім вариться. І Зіньківщина, Опішня, ну, часто їдять таку страву, доволі стару.
Полтавські, ну, тільки галушки, що прям полтавські.
Борщ, ну, традиційні галушки, вареники, качана каша.
В Опушні у нас много мастеров, жінок, які роблять качану кашу. Береться пшено і мука, і руками це все закачується. Дуже смачно.
Подобаються галушки українські з куркою і вареники з картошкою.
Полтавці знають лише деякі страви свого регіону, оскільки історичних даних про них майже немає. А все тому, що українська етнографія – молода наука, якою тривалий час займалися чоловіки, пояснює полтавська етнологиня, докторка історичних наук та популяризаторка української кухні Олена Щербань.
Чоловіки досліджують багато аспектів матеріально-духовної культури. Згадуйте Миколу Сумцова, згадуйте Павла Чубинського, згадуйте Хведора Вовка, згадуйте всіх, кого зараз в голову прийде етнограф, і це буде чоловік. Чоловіки не звертали увагу на гастрономічний аспект. То от якби, хоча такого не існує в науці поняття і в історії, займалися цими питаннями жінки, їм було дозволено, вони б, можливо, зафіксували.
Все-таки у другій половині 19 століття вклад в регіональну кухню зробив етнограф Микола Маркевич, який у своїй книзі «Кухня та напої малоросіян» описав технології приготування деяких страв. Наприклад, затірка – тісто, що затерте в маленькі кульки і відварене у воді або молоці, подавали зі смаженим салом. Галушки – пісне тісто, що вариться у підсоленій воді. Цікаво, що раніше галушки були без начинки. Куліш – запечені картопля та пшоно зі шматочками сала. Вергуни – смажене в олії тісто з пшеничного борошна, що подавали як солодощі на вечорниці. Саме на основі цього зараз можна відтворювати полтавську забуту кухню. Власне, чим займається у селі Опішня етнопоселення Старий Хутір. Саме тут 13 років сім'я Куденців вивчає гастрономію Полтавщини і готує страви, що були популярні 100 років тому. Пані Марина провела нам майстер-клас з приготування качаної каші, якій щонайменше 300 років.
Її вживали на хрестини, весілля, входини, день народження та знакові події. Це була святкова страва, на кожен день її не готували.
Саме коли ми вже почали займатися зеленим туризмом, розвивати цю тему на Полтавщині, а саме в Опішні, я почала досліджувати саме страви, так, які були забуті, які раніше були у вжитку. І от мені свекруха моя, в них часто готувала цю кашу. І тому я про неї почула насправді лише, от, може, років 20 назад.
Для приготування каші потрібно склянка пшона, 6 яєць, борошно та завчасно відварений бульйон. Насипаємо пшоно в алюмінієву миску. Вона підходить найкраще, бо прилипання яєць і борошна до пшона буде легшим. Добре збиваємо яйця, як це робить Марина. Потім поливаємо ними нашу крупу і не гаємо часу, а швиденько змішуємо інгредієнти руками. Треба, щоб пшоно стало мокрим. Далі беремо борошно і посипаємо його зверху. Знову швидко качаємо нашу кашу по мисці. Коли крупа буде волога, але не буде липнути до рук, можна повторювати маніпуляцію яйце-борошно. Так робимо дуже багато разів, доки не використаємо усі збиті яйця, а це займає близько 2 годин. Катаємо кашу долонями, важливо не надто тиснути, бо інакше усі шари, що були накачані, просто розчавляться. У хуторі можна не тільки спробувати кашу, а й потрапити на майстер-клас з її приготування.
Проводимо же ж діткам майстер-класи. Я ж завжди їм кажу, вчіться, вчіться, діти, треба вам, кажу, вчитися і своїм дітям потім передавати наші такі традиційні рецепти, забуті страви, щоб покоління знало.
Оскільки каша має сирі яйця у складі, крупці потрібно просушити день-два. Качання каші доволі забарне діло, але ми вже маємо готові висушені крупці для подальшого приготування. У старому хуторі кашу готують на грубці, що називається кабиця, але сучасна господиня може використовувати звичайну плиту.
Беремо і висипаємо. Обов'язково в гарячий бульйончик. Кашка приблизно вариться годинку-півтори, в залежності від того, як крупинка провариться всередині. Будемо куштувати.
Весь бульйон википів, а отже додаємо масло та можемо подавати качану кашу до столу. Смак надзвичайно ніжний, надзвичайно вершковий і відчувається, що приготовано з любов'ю. Сьогодні забуті страви стають у першу чергу ключем до нашої історії, і деякі сім'ї все-таки намагаються доторкнутися до життя своїх предків. У родині Шмургаїв з села Котельва зазвичай на сімейну вечерю готують печену качку, картоплю, вінегрет, м'ясну нарізку, а також стародавні полтавські шарпанину, шматочки риби, засмажені у рідкому тісті з олією та цибулею, шпундру, шматочки жареної свинини, тушковані з буряками у буряковому квасі, та вже відома вам качана каша. Валентина має також свої секрети у приготуванні.
Пам'ятаю, моя бабуся у шпундру завжди додавала багато грецьких горіхів. Горіхи росли в неї в дворі. А ми зараз уже трішки оновили цей салат і крім горіхів ще додаємо лимонну цедру.
Ці страви є наші улюблені, і вони завжди асоціюються із нашими сімейними святами.
Єдиний шанс зберегти регіональну кухню – це запитувати у своїх бабусь та прабабусь рецепти страв, щоб створити усну історію. А якщо зафіксуємо у своїх книгах рецептів чи навіть соцмережах, то створимо етнографічні матеріали, які будуть цікавити наступне покоління українців. Наталія Гула, Іван Підгайний спеціально для третього МДВПТ.